Друзі, привіт! Сьогодні покажу та розкажу вам про своє робоче місце. Нарешті я зібрав все, що мені потрібно наразі, від столу до дрібниці, і вирішив поділитися з вами досвідом. Я протестував велику кількість периферії від бюджетної до не зовсім, і зараз уже нарешті зупинився на одному комплекті, яким я користуюсь досить давно. Це відео буде як база для подальших окремих відео про девайси, які я обираю для себе, бо змінюю їх доволі часто. Щось не відповідає очікуванням, щось просто набридає, а іноді виходить якась соковита новинка, і значить пора обновитися. Почнемо з дуже важливого для мене. Столи я майже завжди використовував якісь кухонні, бо розміру бюджетних геймерських мені не вистачало. І нарешті я взяв той, який повністю відповідає моїм критеріям. Cougar Mars. По-справжньому унікальний. Навіть починаючи з пакування, розумієш, що тобі прийшло щось особливе. Величезна коробка, яка важить 45 кг, запаковано максимально надійно, при цьому все дістається по етапам збірки. Хоча всі елементи не зовсім легенькі, процес збірки проходить з задоволенням, бо все ідеально підігнано, в принципі, цього і очікуєш за таку ціну, повна відповідність. Рама сталева, стійка, він взагалі не гойдається ні на міліметр. Тут є регулювання висоти, та воно механічне за допомогою фіксації ніжки у потрібному положенні. Краще це робити одразу при збірці, бо стіл важкий і у зібраному стані регулювати не дуже зручно. Важко. Я це перевірив, бо одразу зафіксував у найвищому положенні, а це 85 см. У нас тут три положення: 85, 80 та 75 см.
Сама стільниця розміром 1533 на 771 мм, чого повністю достатньо для мене, а для користувача з базовими потребами чудово підійде і менша модель MARS 120, яку я теж в принципі тестував, а один з моїх клієнтів на нього ще й ПК розмістити зміг. Складається стільниця з трьох частин, які між собою фіксуються сталевими стержнями, аби стики були ідеально в рівень. Повторюсь, стіл дуже приємний у збірці, головне дотримуйтесь інструкції, бо ліві та праві частини – це не дублікати, а різні елементи, прораховані на своє місце. Бокові частини зроблені під карбон з текстурою, центральна ж частина з іншою поверхнею, вона матова, софт-тач, при цьому на ній можна користуватись мишею і без коврика. Я не обмежував себе обережним користуванням за цей час, щоб протестувати ці поверхні для вас, і можу завірити, що вони довговічні. Навіть центральна на вигляд та дотик ніжна поверхня не залишає на собі слідів від енергетика та й не царапається. Зліва у нас модуль з аудіороз'ємами, до підключення столу ми скоро дійдемо. Справа модуль, який має два USB 3.0, кнопку увімкнення ПК, кнопку скидання та кнопку для перемикання режимів підсвітки. По підключенню підсвітки два варіанти: по USB навіть до ноутбуку чи павербанка, та другий варіант набагато цікавіший. Підсвітка конектиться в материнську плату вашого ПК і через систему можна налаштувати її уже як завгодно. При цьому все класно продумано, у саму материнську плату підключається і кнопка увімкнення комп'ютера, при цьому кнопка на системному блоці не втрачає свою функціональність. Порти USB виступають як подовжувачі, кожен порт підключається в окремий на комп'ютері. Те ж саме з аудіороз'ємами. Було б круто взагалі мати великий USB-хаб під рукою, та маємо ось таке рішення. Бокові панелі виконані з якісного пластику. Якщо комусь здалось, що це слабенькі накладки, то це не так. Вони міцні, кріпляться гвинтами до стільниці, а як вони красиво виглядають, бачите самі. Знизу, для того, щоб не було хаосу з кабелями, у нас є металева полиця, на яку спокійно поміститься стандартна кількість кабелів, подовжувач, та не в моєму випадку. Я придбав додатково гігантських просто розмірів Office Pro CT770. Її довжина регулюється від 80 до 120 см. Я поклав найменше значення і цього поки достатньо, та якщо знадобиться, можна простим регулюванням збільшити довжину. Виконана вона з металу, не тонкого, не фольга, як я очікував, якісна річ, класно пофарбована, є в чорному кольорі, по кріпленню теж все супер. Від цього ж бренду у мене стійка для мікрофону, який я використовую для спілкування SA130, яка має мінімалістичний дизайн, ховає у собі кабель, не шумить, не скрипить при регулюванню, хоча у мене вона зараз у статичному положенні. Основа металева, скрізь все можна підрегулювати. Мікрофон для спілкування у мене Fifine T688.
Він стоїть від мене на відстані, при цьому направлено знімає звук і відсікає сторонні шуми, якщо вони є. Для запису звуку на відео я використовую Fifine TAM 8. У мене комплект зі стильним пантографом свіжим, який ви бачили на моїх відео, та зараз я використовую його на ніжці круглій, яка теж є у комплекті. У нього підсвітка, а для картинки на відео мені це потрібно. В принципі, як фішка столу з підсвіткою мені дуже сильно подобається, а в основному саме для картинки у майбутніх відео. У нього якісний звук, підключення по Type-C, є також роз'єм XLR. Про нього, думаю, всі, хто цікавиться, знають, бо тільки мій TikTok зайшов на 50 тисяч переглядів. А так він і у багатьох стрімерів, ютуберів є популярний, класний, на нього я зараз і записую звук. То все ж таки буду повертатися до конденсаторних, бо цей мікрофон перетворює мій голос в голос 13-літнього підлітка. Краще я попрацюю над шумоізоляцією стін, при цьому вже закуплені є панелі. В мене вже є один цікавий варіант, треба тільки трішки піднакопичити, і я вам його покажу. Якщо ми вже говоримо про звук, то давайте розкажу про навушники. У мене дві пари повнорозмірних різних бюджетів, та я зараз тестую багато різних внутрішньоканальних, бо в окулярах довго висидіти в таких важко. Думаю, для багатьох це проблема, і я шукаю ті самі ідеальні. Якщо знаєте такі, чекаю вашу пораду. По актуальним, які я зараз використовую, це HyperX Cloud Alpha, які у мене вже декілька років, через що амбушюри вже в поганому стані і почало тріскатись оголів'я з внутрішньої сторони. Коштували вони на момент покупки в районі 6 тисяч гривень, зараз нібито в районі 5. Звук просто неймовірний, звичайно ж є 7.1 аудіокарта, комплектна аудіокарта реально класна і вивозить навіть вставні навушники Baseus за 200 гривень на новий рівень. Позиціонування ідеальне, ти все відчуваєш в іграх. Напрямок, з якого лунає звук, зрозумілий на 100% точно. Під будь-які задачі вони, напевно, ідеально підійдуть, не думайте, що це ті самі вуха, що Cloud 2. Я говорив за стан амбушюр, так, вони вже потріпалися, і це не комплектні амбушюри, я купив одразу амбушюри від Takstar. Негативно на їх стан впливає і те, що я використовую їх в окулярах. При цьому кабель в ідеальному стані, а якщо що, він з'ємний і можна замінити. Фарба на корпусі та софтач ніде не зліз, що мене справді дивує. Декілька місяців тому я захотів оновитися, і так як я користуюсь давно мікрофонами Fifine, я вирішив взяти спробувати їх гарнітуру. Мікрофони в обох цих навушниках підійдуть максимум для того, щоб просто спілкуватися з тімейтами. Звук у навушників Fifine класний. За ці кошти, напевно, один з найкращих. Позиціонування працює добре. Музику послухати теж можна, фільми подивитись теж класно. Вони достатньо зручні, хоча розмір, я думав, буде побільше.
Звик, що вухо повністю провалюється у амбушюру, тут такого не буде. Хоча амбушюри і нормальної глибини, об сам динамік вухом тертися ви не будете. Якщо по звуку за таку ціну претензій немає, можна тільки похвалити, бо він реально класний. При цьому маємо симпатичний дизайн і підсвітку, то от якість виконання така собі. Я вважаю це величезним мінусом, бо їх вдягати як мінімум декілька разів на день будете. Просто послухайте, подивіться у зрівнянні з добре поюзаними хайперами. Мені здається, було б набагато краще зробити їх простішими на вигляд, по типу HyperX Stinger, при цьому щоб вони були якісні і відчувалися в руках приємно. Не думаю, що це було б сильно дорожче, та відчуття від гарнітури були б куди приємніші. Загалом від Fifine я техніку рекомендую. Я ще взяв нарешті карту захвату, Stream Deck, про які ми скоро поговоримо, а також очікую мікшер. Зараз ви бачите цей мікшер на підзйомах, тому що він мені вже прийшов з Китаю. Так звучить мій голос через нього, через XLR. Да, шкода, що він не прийшов мені раніше. Уже готується відеоогляд на нього для лайв-каналу, посилання буде в описі. Миша у мене Razer Pro Click. Якщо клавіатур у мене декілька, то на миші я зупинився вже рік тому і абсолютно завжди користуюся саме нею. Тести усіх ПК, ноутбук, у поїздки її завжди беру і вона як нова. Форма, як бачимо, ергономічна, миша дуже зручна та вона висока і одразу було непривично. Трохи дивно. З часом рука звикла і це дуже зручно. Мені в кайф. Безпровідна, запас акумулятора більше 200 годин. Про це взагалі не думаєш. Підключення по Bluetooth, а також через 2.4 передавач. При цьому по Bluetooth можна три пристрої підключити різні одночасно і перемикатися, звичайно ж, між ними. Перемикання між типом підключення у нас знизу. До основного ПК вона у мене підключена по USB модулю, а до ноутбука по Bluetooth. При цьому ніяких затримок в коннекті абсолютно немає. Просто за долі секунду все перемикається, що теж дуже приємно. Це набагато краще, ніж можна було того очікувати. За що, в принципі, і платиш кошти. Матеріали кайфові на дотик, на перший погляд ніжні і здається, що довго не проживуть. Ну мені так здавалось, через що вона у мене до цього довго лежала запакована на полиці, як зараз ось ця краса. Та як бачите, миша в бездоганному стані. Ні логотип ніяк не стерся, ніде ніяких абсолютно нюансів. Є дуже зручна фішка для мене при роботі в таблицях, натискаємо трішки на коліща в ліву сторону і у нас дуже швидко прогортається сторінка. Є налаштування DPI, звичайно ж, можна налаштувати мишу під себе, ціна її більше 5000 гривень, як на мене, вона Повністю відповідає своїй вартості. Клавіатура поряд — це GamePro MK160, є у білому та чорному кольорах. Я детально про нього розповів у відео про клавіатури GamePro, розбирав її там, нагадує базу від FL eSport трохи, да? Ну добре, у такому форм-факторі з коліщам гучності клавіатур дуже багато. Якщо коротко, бюджетна механіка, яка відпрацьовує свої кошти на всі 100. Перемикачі червоні Outemu Red, бюджетні стабіки, є шумка, зручне регулювання звуку, матеріали приємні. Коли хочеться пограти на геймпаді, а це для мене Forza і в принципі тільки Forza, то на столі у мене GamePro MG 1200, яким я користуюсь через кабель, хоча тут є безпровідне підключення та з мікрозатримками. В принципі, як і у всіх бюджетних геймпадів, MSI в тому числі. Хоча я не тестував нові геймпади від GamePro, треба буде взяти, в них там класно обновилася лінійка, зовсім, до речі, нещодавно, треба буде щось звідти придивитися. Якщо вам цікава тема геймпадів, напишіть, я постараюсь зібрати там штук 15, може навіть, і зробити велетенське відео, бо цей не сильно актуальний до покупки, курки у нього виступають в ролі кнопок, так, в принципі, мертві зони невеликі, нормальний просто геймпад, своїм коштам він відповідає повністю. Крісло, якось неплавно ми до нього дійшли, вибачаюся, якщо взагалі трохи хаос виходить по структурі відео, такого роду контент я роблю вперше. Набираюсь досвіду, всю критику чекаю, перезаписую я тут звук другий раз, я вже і сценарій сюди переписав, бо я відзняти скільки всього потрібно було, це треш. Тому з вас обов'язково лайк і коментар в підтримку. <clears throat> Крісло Anda Seat Kaiser 2. Є вже і 3, і 4, не бачу для себе причин для переплати. А також для мене тут перевага — це підтримка бокова для ніг, сідаєш і дуже зручно одразу воно тебе обіймає. Так, подушка під поперек — це вже минуле. Вже у нових моделях вона вбудована у спинку і це куди приємніше, можна нормально регулювати ще й під себе. Що стосується подушки під шию, те саме в нових моделях, де вона є, вона на магнітах. Це стосується не тільки Anda, а й інших брендів. Це набагато зручніше, бо можна точно її під себе налаштувати, і вона залишиться на одному місці, не буде сповзати. Основне, чому я вибрав Anda Seat, це впевненість у якості матеріалів та конструкції. Матеріали дуже довговічні, у мене вже було крісло від цього бренда, це була лімітована серія. Напишіть, якщо ви на каналі ще з тих часів, коли я на ньому сидів, знімав відоси, дуже цікаво. Так от за 2 роки те крісло було просто як нове. Тут по відчуттям той самий матеріал, неймовірно рівні шви, піна у подушках тут, до речі, теж з ефектом пам'яті, приємна, це не просто синтепон. Каркас тут сталевий, основа теж, м'який механізм, який дозволяє гойдатись, теж ідеальний, і у нових моделях він, до речі, той самий. При цьому і фіксується під будь-яким кутом. Підлокітники Регулюються в будь-якому напрямку, м'які, великий модельний ряд у цього виробника. Я протестував багато їхніх крісел, клієнтам оформив їх точно більше 10 штук і всі задоволені. Рекомендую ознайомитися з повним модельним рядом перед покупкою і підібрати для себе оптимальний варіант. Я давно потребую карту захвату якісну, щоб нормально записувати тести збірок для каналу, та вони не дешеві, при цьому дуже складно вибрати. І тут виходить бюджетка від Fifine. Поки я ще не знаю, чи буду собі її залишати на постійну основу, та зараз вам про неї розкажу і покажу. Дизайн максимально лаконічний, та все ж таки нам додали зверху підсвітки трошки, яку можна налаштувати. Підключення дуже просте. Ця карта не може у 4К, вона може максимум у Full HD. І по суті вона мені підходить, тому що у системах від 60 тисяч, від 50, а можна спокійно записувати і так екран, це не сильно впливає на FPS, на показники в іграх. А от у бюджетних системах просто записувати екран через OBS, ну це буде треш. Дуже сильно просідає FPS, дуже багато ПК тратить на це ресурсу. І саме для таких ПК вона мені і у нагоді. Те саме стосується і стріму. Якщо плануєте вести у Full HD, то тут все нормально. Теж для стрімерів ідеально підійде контролер для стрімінгу Fifine D6. Я використовую для роботи його, просто взяв погратись для ознайомлення, забілдити програми якісь. Скажу так, штука класна, справді зручна, але вам треба буде звикати до роботи з нею. В принципі, як і доводиться звикати до всього з розширеним функціоналом. Кнопки тут приємні, є дисплейчики повноцінні, на яких все показано. Я все ж таки, коли купую щось подібне, що повинно облегшити роботу, не можу виділити достатню кількість часу для того, щоб це все налаштувати, з цим всім розібратися і звикнути. Різні обставини, велика кількість особистих проблем, через що я завжди знаходжусь у стані, коли нічого не встигаю. Якщо ви мій підписник, то ви можете це бачити і по швидкості виходу нового відео на каналі, за що я вибачаюсь і працюю над тим, щоб контенту було більше і більше, а якість зростала. Ще цікава штука, яка багатьом може підійти, це настільний органайзер Office Pro. Одразу скажу, що беріть в колір вашого столу, бо я взяв білий, виглядає занадто по-офісному. Мені він потрібен для зручної компоновки всього, що треба саме для процесу збірки ПК. Така штука у них ще є меншого розміру, а є також версія настінна. Одразу я замовив ще й комплект додаткових аксесуарів, бо хочу взяти або ще одну таку саму дошку, або меншого розміру, щоб повісити під свій робочий стіл. Виконаний цей органайзер з металу, не облізе, напевно, ніколи ця краска. Аксесуари, як гачки та полички, теж з металу. Кріпиться все зручно, швидко, так як вам подобається по положенню. Інші аксесуари з пластиком, та він якісний і все правильно. У випадку таких речей навіть приємніше, що вони з пластику.
Є в комплекті магнітики, якими можна кріпити нотатки, наприклад. Я ними кріплю рукавички. Якщо придбати декілька таких, вони дуже зручно кріпляться одна до одної. Для цього виробник уже все продумав і підготував. Зараз в мене багато всього на одній дошці і виглядає це трішки перевантажено. Через це мені здається, що обов'язково потрібно взяти як мінімум ще одну. Це і зручніше буде, і виглядати буде набагато приємніше. На лайв-каналі будуть публікуватися зараз огляди усього з цього відео окремі, більш детальні, кому цікаво, і взагалі там багато контенту буде виходити про периферію, девайси бюджетні і не зовсім. Там буде класний лайв-контент, посилання в описі, можете заглянути, що там уже вийшло. Надіюсь, відео вам сподобалось. Досвіду у таких відео у мене нуль, тому дуже чекаю ваші коментарі, як позитивні у підтримку, так і, звичайно ж, критику, яка для мене зараз дуже важлива на цьому етапі. Думаю, моє робоче місце трішки дивне, де стіл за 18 тисяч гривень і геймпад за 1000. Ну, хочу дізнатися, які у вас сетапи. Дякую за перегляд. Посилання на все з цього відео є в описі. На сьогодні у мене все. Поки що пока, друзі.